Епіктет – давньогрецький філософ-стоїк. Епіктет був рабом одного з фаворитів римського імператора Нерона, пізніше відпущений на волю. Слухав лекції стоїка Мусонія Руфа. Розповсюджував мораль стоїцизму за прикладом Сократа через бесіди і суперечки. Засмучують людину не факти та події, а те, як вона дивиться на них. Мудра людина не жалкує про те, чого немає, але радіє тому, що є. Без влади над собою неможливо здобути свободу. Чого не слід робити, того не роби навіть у думках. Вільні лише освічені. Зміцнюй у собі почуття вдоволеності своєю долею. З цією зброєю ти непереможний. Неприємності дають людині можливість познайомитися із собою. Заздрість – ворог щасливих. Природа дала людям одного язика і два вуха, щоб ми більше слухали інших, ніж самі говорили. Якщо хочеш бути добрим, насамперед вважай себе злим. Чим рідше задоволення, тим воно приємніше. Якщо хочеш, щоб говорили добре про тебе, не говори погано про інших. Уникай дружби поганих людей і ворожнечі добрих.
Те, що ти даси тілу, ти незабаром втратиш, але що даси душі, залишиться твоїм назавжди. Коли ти хочеш показати своєму співрозмовнику у бесіді якусь істину, то найголовніше при цьому не дратуватися і не сказати жодного недоброго чи образливого слова. Спочатку скажи собі, яким ти хочеш стати, а потім роби, що повинен. Немає нічого легшого, як знайти друга в щасті, і нічого важчого у горі. Найприємніше може стати найнеприємнішим, варто лише переступити міру. Якщо хочеш вчитись, будь готовий вважатися дурнем та невігласом. Свобода – це незалежність думки. Хто вільний тілом і не вільний душею, той раб. І навпаки, хто зв'язаний тілесно, але вільний духовно, той вільний. У боротьбі зі спокусливими думками буває корисно шукати компанію людей більш доброчесних, ніж ти сам. Зрозумій добре і постійно пам'ятай, що людина завжди чинить так, як їй здається краще для себе. Якщо це дійсно краще для неї, то вона має рацію. Якщо ж вона помиляється, то їй же гірше, тому що за всілякою помилкою неодмінно слідує страждання. Якщо ти постійно пам'ятатимеш про це, то не станеш ні на кого гніватися, ні на кого ображатися, нікому не будеш дорікати, нікого не лаятимеш і ні з ким не ворогуватимеш. Володій своїми пристрастями, або вони оволодіють тобою.
Щастя, як осінні плоди, слід зривати вчасно. Уся філософія полягає у двох словах: витримуй та утримуйся. Якщо людина має можливість розмірковувати, може споглядати сонце, місяць і зірки і насолоджуватися дарами землі та моря, вона не самотня і не безпорадна. Існує лише один шлях до щастя – перестати турбуватися про речі, які не підвладні нашій волі.